2 роки і 9 місяців провів у слідчому ізоляторі голова Середино-Будської громади Олександр Ген. Чоловіка обвинувачували у державній зраді та незаконному переправленні людей за кордон. 18 лютого суд визнав Олександра Гена невинуватим і відпустив з-під варти у залі засідань. Ми зустрілися з Олександром Геном і розпитали його про ті обвинувачення, час, проведений у СІЗО, та подальші плани.
Судове засідання Зарічного районного суду міста Суми оголошується відкритим.
Олександра Гена звинувачують у вчиненні державної зради.
Продовжити обвинуваченому Гену Олександру Григоровичу 16.06.1974 року народження строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
2,5 роки я сиджу вже під арештом.
Повідомляли про те, що пан Ген, можна сказати, співробітничав чи контактував з представниками країни-агресора.
Суд ухвалив Гена Олександра Григоровича визнати невинуватим.
Вас затримали наприкінці квітня 2022 року. Як тоді на обвинувачення такі, які вам інкримінували, відреагували ваші близькі, друзі, родичі?
Ну, для всіх це був шок. Рідні були зі мною, коли мене затримували. Близьких і друзів не вірили до самого кінця і не вірили. І коли 3 роки мене тримали під вартою, вони не вірили і зустрілися ми, вони всі. Ну, а люди різні є, якісь добра желають, якісь не дуже бажають добра. Комусь, хтось, може, вважає, що я комусь якесь лихо зробив, тому, може, радувались.
Вас відпустили з-під варти у залі суду. Що от найперше зробили по поверненню додому?
І я матір цілував довго, матір. От, плакала довго. Ну, а в залі суду жінка, звісно, жінка, яка чекала мене <laughs> 3 роки. І навіть переїхала в Суми. Довго вона була, там вона рік під обстрілом була, але переїхала в Суми і навіть квартиру зняла на Роменську, саме перший дім від СІЗО. От. Влаштувалася на роботу прибиральницею до Суми авто в салон, працювала там, носила передачки.
Що для вас було найтяжчим от за ці майже 3 роки перебування в СІЗО?
Знаєте, людина звикає до різних ситуацій, до всяких ситуацій.
Але ж найтяжче було за рідних. Бо дуже переживали і рідні, і переживали так, що я так не переживав, знаходячись там. Ну, але ж хотілося б ще сказати декілька таких добрих слів за адміністрацію СІЗО, за порядне відношення. І не тільки до мене. Одне, що погано якби було, то це 3 на 5 камера і час в сутки на свіжому повітрі. Все. І я кажу, що я вийшов звідти, я не міг багато йти, 100 метрів проходив, і у мене ноги, ну, тобто фізично зовсім деградував. Запалення легенів зразу ще через неділю, 2 тижні пролежав під капельницями і так далі. Ну, трошки зараз адаптувався. Когось звинувачувати тут, я не хочу нікого звинувачувати. Війна. Війна, така ситуація, правоохоронні органи свою справу робили, звинувачення дуже тяжке було, все в правовій площині пройшло. Просто що довго. Тут я, звісно, вважаю, що прокуратура затягує цю справу і затягувала тоді, неодноразово адвокат мій казав, затягує і зараз апеляціями, скаргами, все. Я не вважаю доцільним суд майже в одному складі 3 роки розглядав цю справу. 3 роки заслухав майже півсотні свідків. Жоден із свідків не дав показів на мою вину. Жоден із свідків. Яка може бути апеляція?
Тобто апеляційна скарга від прокуратури є, справа ще якби так не закінчена, так?
Да. Справа не закінчена, вирок суду не набрав чинності. Прокуратура подала 21 березня, наскільки мені відомо, 21 березня подала апеляційну скаргу у наш суд. Ця скарга була направлена на Верховний суд. Верховний суд виніс ухвалу, що апеляційну скаргу прокуратури по моїй справі буде розглядати Полтавський апеляційний суд. Ми очікуємо з адвокатом зараз звісток з Полтави, з Полтавського апеляційного суду. Будемо боротися до кінця, і ми знаємо, що ми праві, і я знаю, що я правий.
От ви в суді розповідали, що ви на початку повномасштабної війни зустрічалися з представниками з того боку кордону. Що б змінилося зараз? Чи зараз, якби от така ситуація сталася, так? От зараз би ви з ними зустрічалися?
Перед тим, як зустрічатись, я телефонував всім. От всім, кого я знав. Представникам СБУ, На той час голові обласної адміністрації Живіцькому, який трубку не взяв і не перезвонив, я смс-ки писав. Він дистанціювався від мене на суді, сказавши, що у мене були справи поважливіше, чим розмовляти з міським головою Середина-Буди, де війська стояли отак від мене 5 метрів. У мене не було виходу ніякого. Стояли люди, вони за мене голосували, вони мене обирали. Стоять, якщо ви були в Середина-Буді, ви знаєте, що між пунктами пропуска 10 метрів, 10, не 100 метрів, не кілометр. І ось наші люди стоять з нашого боку, і через 20 метрів стоять озброєні росіяни, і люди кажуть, ну раз тебе кличуть, ну пойди ти хоч нам скажи, що буде? Що буде? Чи нас захоплювати будуть, чи нас розстрілювати будуть, чи нам тікати, ховатися в підвали. Що буде? Ну, звичайна людина ж не піде. Правильно, треба було йти при представнику влади. І якщо б така ситуація повторилась, я б однаково пішов. Да, страшно було. Коли я підходив, щоб ви розуміли, вони бачать, хто я, знають, хто я, але я йду, автомат передергивається, і патрон патроннику, і вже починає трястись все. Я такой-то, такой-то, меня звали. Вот на нейтральной полосе мы стояли, они со своей стороны виходили, я зі своєї, отак шаг зробили вони, шаг зробив я. І отак розмовляли. І я пішов, і да, я вийшов і зразу ж людям розказав, що ну, якби поки захоплювати нас не збираються. Предлагають там гуманітарну допомогу, предлагають все, але ж знайте, якщо ви будете йти туди, я не можу вам заборонити, я не можу вам дозволити, я не можу, я не та посадова особа, яка це дозволяє чи забороняє, але знайте, що ви порушуєте закон. Оце була така розмова.
За інформацією, розміщеною на сайті «Політхаб», головою Середино-Будської громади Олександр Ген став у 2010 році від забороненої нині партії регіонів. У 2015 році його обрали повторно від проросійської політичної партії «Воля народу». А в 2020-му Олександра Гена втретє обрали на цю посаду від також проросійської партії «Наш край».
Зараз, що касається політики цих партій, ну, скажу так, що хай розуміють люди, як хочуть, але коли ми проводили політику, я як представник цієї партії, ми не агітували, ми не підтримували ні зв'язки з Російською Федерацією, ні економічні, ні політичні, ніякі. Більше Хазяйственні питання, господарські питання, та такі, як виділення коштів і все остальне. І що касається Деркача, я не бачив ніколи, ніколи, щоб він агітував за Росію, там, може десь колись, але коли ми зустрічалися, коли були зустрічі, таких питань не виникало ніколи. І я не вважаю, що ці партії були проросійські, але це сугубо моя точка зору.
Пояснимо глядачам, що Андрій Деркач був очільником партії «Наш край», і він після повномасштабного вторгнення на бік Росії перейшов, і зараз він очолює представником влади Астраханської області.
Да, це для нас, для всіх було шоком, чесно, це для нас, ну, але ж, ну, що можемо сказати? Він був і працівником СБУ, наскільки я знаю, тому, ну, це вже не до простого народу питання.
Яким бачите своє майбутнє, професійне, публічне? Наскільки я знаю, що вас вже не відсторонили на час розгляду справи від ваших обов'язків голови Середино-Будської громади. Тобто, яка ситуація зараз?
Рішення суду про відсторонення не було, тут ви праві. Але ж якимось чином я дізнаюсь, що я не керівник міської ради. Я хочу розібратися, чому так сталося. Якщо було рішення суду про відсторонення, як, допустимо, у сумського голови, у Лисенка, в нього було рішення суду про відсторонення, тоді реєстратор по приговору суда восстанавлює його і все. А в мене не було такого рішення. Чому мене обрали, до сих пір ніхто внятної відповіді не може дати.
Середину-Буду обстрілюють щодня. Як взагалі ви плануєте жити в Середино-Буді чи в більш безпечному місці? Як це все у вас буде?
Я планую жити в Серединобуді. Я 2 тижні там був уже, да, обстрілюють кожного дня, але ж я такий самий чоловік, як і всі. Ну, живуть там, живе зараз приблизно, ну, біля 2,5-3 тисяч населення. Якщо б людей не було там, я б там не був. Але як я зараз кину їх там, а сам поїду, так це вже розчитатися з міського голови і поїхати куди-то. Стріляють страшно, да. А де не страшно зараз? І в Сумах страшно, в Сумах ви бачите, що робиться. Тут і там страшно, всюди страшно, і де війна. А ми повинні бути там, де ми повинні бути.